Дівчата, доброго ранку. Я працюю. Працюю, бо бачу, що мені лише по вихідних виходить відправляти рослинки. А там на наступну, бачу, суботу вже якийсь і дощик показує. Дай би Бог. Ось хочу показати, які рослинки буду вам відправляти. Потім ще покажу, як я їх запаковую, тому що це відкрита коренева система. Ось погляньте, так, це кущик армерії. Ось такий. Бачите, який великий, гарний. Ось так коренева система гарна. По максимуму забираю земельку, але трошки залишаю, тому що це ж відправка має бути вам. Потім візьму зволожену тряпочку, замотаю цей корінчик в кульочок, підпишу і буду пакувати. Ось такі кущі, погляньте, які гарні монарди. Монарду не буду обрізати, тому що, ну, вона така ще гарна, якось в мене ще <laughs> рука не піднімається її обрізати. Ось такі, бачите, кущики Вероніки сизої. Ну, бачите, вони різні, так же ж, ну, не можна. Ось один, бачите, який великий. Інший трошки менший, а теж гарний. Ось триколор, бачите, який кущ. Ось Міддендорфа кущ, гірчак. Ну, а це вже склала, бачите, тут собі пишу списочок і вже складаю, ну, окремо, щоб знати, а потім вже буду працювати. Пижмо обрізала трішки. Коріопсис теж обрізала, залишила там одну квіточку вам. А так, ну, кущ ще доволі зелений, гарний. І вон там блакитна ромашка. Бачите, який гарний теж кущ. Дуже гарні рослинки. Головне, що як ви будете саджати, зараз все одно посуха, я вас дуже прошу, коли розпакуєте, не дерибаньте коріння, не розділяйте, не знаю, я переживаю, що коли ви розділите зараз, краще навесні поділите. Залийте багато-багато води, поставте рослинку в посадкову яму, залийте багато гарненько води, щоб вона вся просочилася. Тоді гарненько затрамбуйте землею і ще пролийте. І покладіть тако збоку, якщо у вас немає як замульчувати чим. Перепрошую, <laughs> я ще й захворіла. Ну треба ж так, пообіцяла і вже працюю як є. Поставте просто, ну, хоча б якісь цеглинки, уламочки біля кореневої тако. Притуліть, щоб ви менше бігали поливати. Чи камінчики якісь такі кругом біля рослинки. Ось як вам показати. Ось рослинка, так ви посадили її. А тут потрібно краще, коли ви полили, посадили, чимось ото примульчувати. Кажу, немає мульчі, там сухої трави. Покладіть тако декілька камінчиків. Воно теж буде зберігати. Бачите, вже я тут працюю.
Другий етап. <laughs> Ось бачите, як пакую. Там тряпочка внизу волога, намочую трішки рослинку саму, коріння і чуть-чуть землю, щоб тримала вологу. Чуть-чуть, бо сильно теж не можна, вона може зігнити. І кульочок, зараз зверху приклею вам назву рослинки. Ось бачите, таким чином. Ну, перепрошую, там, де були так що можливість <laughs> спакувати в один кульок, то це не з економії, дівчата, це з того, що оце в'язати кожну штучку. Ні, вони всі окремо в тканинку окремо замотані, але в один кульок. Тут вони так гарно мені склалися. А ось таку цю високу монарду, то я ще зараз запакую в тубус, щоб вона не поламалася. І монарду ви не бійтеся, це, мабуть, єдина зі всіх цих рослин, що я відсилаю, яка може прив'янути при посадці, але вона живуча, повірте, <laughs> відійде. Ну, а наступний зараз етап — ці наклеючки, і буду пакувати в коробки. Ось так. От і фінішний етап. 5 посилочок. Це самий треш — це спакувати в коробку. Щоб знайти її, яка підходить вам. Хочеться, щоб було все, знаєте, і за пересилку було менше, щоб компактно і де нічого не висипалося, не перекидалося. Отже, 5 посилочок. Ой, це я з 7-ї ранку розпочала. <laughs> Зараз 12. Чи то я така, ой, повільна, чи то така робота.